Сьогодні опівдні я зібрав керівників ізраїльських силових організацій і санкціонував точковий удар по ватажках терористів ХАМАС. Це ті самі терористи, які планували. Ватажки терористів розпочали та святкували жахливі масові вбивства сьомого жовтня. У цей день, як і в попередні дні, Ізраїль діяв повністю самостійно, повністю самостійно, і ми беремо на себе повну відповідальність за цю дію, яка може відкрити двері до завершення війни, завершення війни в Газі. Ізраїль прийняв принципи, пропозицію, висунуту президентом Трампом для завершення війни, починаючи з негайного звільнення всіх наших заручників, які утримуються в підземеллях Гази протягом семисот днів. Якщо пропозиція президента Трампа буде прийнята, війна може закінчитися негайно.